Мене звати Ярослав.
А мене звати Северин.
Це наш канал Доде.
Це наш канал Доде.
Отже, ми тут будемо зараз знайомитися коротенько, а потім будемо говорити про дуже таку тему. Тема яка, Северко?
Тема про як закохатися в дівчину.
Отже, я, як ви чули, мене звати Ярослав, це мій брат Северко. І мені 9 років, йому 7,5. І отже, я ходжу до третього класу, він до другого. У нас, звичайно ж, є отакі карточки здорового харчування. В п'ятницю ми зможемо вже ними користуватися.
Та розповідай вже про кохання.
Ну да.
Ну, Ярослав вже знайшов собі у третьому класі жінку.
Та яку жінку в другому ще знайшов.
Ой, да, в другому Оксану.
Да, вона любить коротку стрижку, часто її міняє. І отже, розказуємо. Отже, перша тема кохання наше, це перше відео. Я б сказав вам, як завести дівчину. І щоб вона від вас не відставала. Ну, завжди підтримуйте її. Це перший крок. Другий крок. Ніколи, ніколи в житті не підтримуйте чиюсь думку ображати її.
І сам буде ображати.
І ніколи не зважайте на обзивашки. Тілі-тілі тісто, жених і невеста. Бо якщо всі будуть тебе ображати, і ти це будеш приймати якось, у тебе буде така думка, що ну нащо мені жити отаким коханням дурним. І ти покинеш дівчину, у неї буде розбите серце, і їй буде дуже не по собі, тобі теж буде не по собі, і всім погано. Але от я ніколи не зважав на ті обзивалки, і вони вже перестали обзивати мене. У мене зараз стосунки хороші. І ще одна порада. Ніколи не відмовляйтеся від теплих солодких поцілунчиків.
І ще завжди дослухайтесь думки вашої пари. Також завжди, якщо якась несправедливість до неї, ви цю несправедливість вирішуєте. І завжди просіть вчительку, щоб вона вас пересадила разом.
І захищайте її.
Мі-мі. Мі-мі-мі – це канал Доде і пакети.